Зараз ми будемо розпаковувати Secret Box від Hillary для двох. Називається він The Lover's Night Secret Box.
The Lovers Night. Це ніч коханців, тобто Secret Box. Ну, Secret Box.
Where love meets desire.
Де кохання зустрічає бажання.
Ёб твою мать. Тут написано, що вісімнадцять плюс, так що геть дітей від екранів.
Ми не знаємо, що там всередині, на то воно і Secret Box.
Да, до речі, то ми, тобто ми, в принципі, здогадуємося.
Та не треба її штовхати.
Ви готові? Ви готові? Коротше, це секретний бокс, коли вам в стосунки хочеться додати якоїсь пристрасті, щось новенького. Хотіла сказати, вкусненького. Тут є якісь доглядові засоби, є для м, Lovers Night.
Загалом можна сказати, що це бокс, де у вас і сексуальні приколи, і якась доглядова косметика, і це зразу для двох.
Да.
Це дуже зручно такі штуки дарити, бо і з приколом, і корисно.
Угу. Саша не буде зі мною не користуватися.
Хто знає.
Ти хоч одною умивалкою до кінця користувався?
Ну я починав.
Два рази, максимум два рази, і все, і потім всі, всіма його засобами я.
Запам'ятайте, запам'ятайте ці слова, це зміниться.
Сироватка для росту волосся з екстрактом шишок хмелю. Натуральний дезодорант з сіллю мертвого моря.
О,
О, це мені.
це щоб мертве море вбиває дуже мертві запахи. Виглядає дуже стильненько. Піпеточка така.
Нейтральний запах.
Ну.
Ну, воно і, воно і не має там якось прям супер
А що це за патчі? Вони зволожуючі чи що? Чи для кого вони взагалі? Їх ж там вони ж різні бувають.
продвинутий.
Поліна, Поліна завжди дивується в тому, що я трохи розбираюся в косметиці.
Ензимна очищувальна пудра для жирної та комбінованої шкіри. О, є, оце мені надо, оце якраз мені дуже треба.
М, порядок. Це порядок.
Крем для всіх типів шкіри. Lip scrub. О, кстати, мені теж треба було це.
О, lip scrub.
М, боже, який запах.
А це треба прям, походу,
Ні, я попробовать хотіла на вкус.
на вкус, типу. А.
Реально сладкое з, і з мяткою такой.
Оце порядок.
Natural Гель для душу два в одному. Hair and body wash. <laughs> Оце реально йому.
А де там мужичкам тупо?
Да.
Це що, два в одному? Four men?
Це у нас опа. А тепер поїхали со взрослої штучки.
Опа, дошли до самого інтересного.
Лубрикант with алоэ вера. На водній основі, кстати, це топ.
А, тут така цікава інтер...
А, боже, тут така ще хороша упаковочка така.
Вона доволі зручна.
Да, короче, такое відкриваєш, і тут раз, і дюрочка сразу. Опа! Yeah, baby!
Вибачте, але для мікро... для Поліни подарували новий мікрофон. Старий трошки вже поламався. Я конкретно про золотий мікрофон, в нього відпала шляпа.
Давай покажемо, щоб було понятно, бо не всі не розуміють зараз.
Що? А, золотий мікрофон з відпавшою шляпою. Як добре.
Да, це, це був не прикол, це, це не а, афоризм якийсь чи ще щось.
Як добре, що прислали новий оновлений, бо хоч попіклується про музичну кар'єру Поліни, яку дуже для них прикро, що вона завершилась і намагається її привести назад в музичну індустрію, співати гарних пісень.
Боже, який яскравий, прям ба, ба, для Барбі.
Да. Та ти що?
Оле, оле, оле! Оце дискотека. Це якесь жорстке техно.
Да, да, да. Тупо прямо бочка лупить, і зараз буде дропчик.
Це телефон дзвонить. Василь, ну це для дорослих. Куди ти лізеш? Так, і ще одне щось. Це, мабуть, для тебе щось.
Оце що, оце щось для мене, навірно.
Це навіть непонятно. Warning!
Е, Василь, може подінешся? О, я знаю, що це, я знаю, що це. Виглядає як термос. Завжди.
Або, або як здоровий е, цей фонарик.
Да, здоровий фонарик. Я думаю, що охранники з такими, це не фонарики. Фонарики всіх є на телефоні. Знизу є якась кнопочка.
Може, це щоб зливати воду звідти?
Воду.
Чесно?
Подивись.
Боже, там именно, знаєте, там девочка кричить.
Загалом дуже класно, що в цьому боксі є.
Є реально все, що тобі треба для догляду. Я як людинка, яка вже користувалася Hillary, в мене тільки е, позитивний досвід.
Побачите мене через місяць, я буду виглядати як нова копійка. Загалом це дуже гарний варіант, дійсно, подарунок для якоїсь пари, того що ну, дуже часто, коли ви приходите і бачите, думаєте, я йду до когось на день народження, і ти намагаєшся придумати якийсь подарунок, який буде не крінжово, а в одному.
Такі,
І шампунь, і гель для душа.
Ну, це ви його покорили, звісно. Все.
Жалко, що ще не крем для обуві і не зубна паста.
Hillary, візьміть, будь ласка, до уваги. Будемо чмокатися на прощання. Боже, який ужас.